Зігрітися, коли в оселі немає світла, можна. В соціальних мережах люди публікують різні лайфхаки, як це зробити. Є й серед них і небезпечні для життя. Зокрема, популярний нині спосіб з допомогою газової плити та цегли. Однак працівники Рівнегазу розповіли, чому не варто користуватися таким способом обігріву. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
В умовах постійних планових аварійних відключень електропостачання наші люди весь час шукають якийсь спосіб, як обігріти свою оселю. Одних з таких способів, який гуляє, шириться в мережі інтернет, є обігрів власної оселі за допомогою газової плити і керамічної цеглини.
Використовують саме вогнетривку цеглу, з якої будують димоходи чи каміни. Коштує вона в межах 100 гривень за одну штуку. Для того, щоб зігрітися, достатньо покласти цеглину на газову конфорку з невеликим вогнем. Цегла кладеться впоперек конфорки таким чином, щоб її довга частина дивилася на вас. Далі необхідно поступово збільшити газ, так цегла почне швидше нагріватися та віддавати накопичене тепло. Виконуватиме функцію невеликої печі. І даватиме тепло такий обігрівач близько 4 годин. Звичайно, зігріти ним всю квартиру не вдасться, проте пустити тепло в одну кімнату можна.
Одразу хочу вас застерегти від такого способу обігріву власної оселі. Чому? Тому що в процесі згоряння природного газу в умовах нестачі кисню в приміщенні може виникнути чадний газ. Він сприяє кисневому голодуванню, а це в свою чергу призводить до того, що людина, не відчуваючи його, може відчувати головний біль, може відчувати нудоту, почервоніння шкіри і, відповідно, знепритомніти.
Що у свою чергу може призвести навіть до смерті. Тож працівники Рівнегазу пропонують населенню більш безпечні способи обігріти свою оселю та зігрітися самому.
Можна обігріти власну оселю навіть банально завдяки гарячої грілки із водою. Ну, ясно, що це буде такий більш локальний, лише для однієї людини обігрів, але він набагато безпечніший, ніж використання цеглини із газовою плитою.
До слова, такий спосіб зігрітися є дешевшим, ніж з допомогою цеглини. Відповідні розрахунки у себе на сторінці провів один із користувачів соціальної мережі Facebook. А працівники Рівнегазу та рятувальники, у свою чергу, закликають рівнян використовувати для обігріву своєї оселі лише безпечні для життя способи. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.